Доброго дня, мої любі! Продовжуємо працювати з вами з уроком математики. Сьогодні тема нашого уроку – закріплення письмових прийомів додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Відкриваємо підручник на сторінці двадцять вісім. Починаємо працювати із завдання номер сто сімдесят чотири. Вам потрібно зараз подумати і поставити пропущені цифри. І так, починаємо. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, перше березня, перший день весни. Класна робота. Каліграфічна хвилинка у нас тисяча три, тисяча тридцять, тисяча триста. Прописуємо і записуємо далі. Завдання сто сімдесят чотири на сторінці двадцять вісім. І так, <clears throat> опрацьовуємо перше. Дивіться, нам потрібно додати таким чином, щоб тут було чотири. Значить, маємо додати вісім. Буде чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один і один буде два, і ще виходить, треба буде три додати. чотири і один – п'ять. Погоджуюсь. Далі. Тепер треба до восьми додати стільки, щоб було одинадцять. Значить, виходить, треба додати три. Буде одинадцять, сюди один будемо запам'ятовувати. І тут можемо написати вісім, буде десять, і ще один – одинадцять. Ось таким чином. Другий вираз з вами опрацьовуємо самостійно, а далі перевіримо. І так, ось такі вийшли у мене вирази. дві тисячі вісімсот тридцять шість додати вісім тисяч триста вісімнадцять дорівнює одинадцять тисяч сто п'ятдесят чотири. п'ять тисяч шістсот вісімдесят три додати чотири тисячі сімсот сорок один, десять тисяч чотириста двадцять чотири. І чотири тисячі триста шістдесят дев'ять додати сім тисяч вісімсот двадцять п'ять дорівнює одинадцять тисяч, вибачте, дванадцять тисяч сто дев'яносто чотири. Працюємо далі. Пишемо вирази. сто сімдесят п'ять на сторінці двадцять вісім. Нам потрібно не тільки обчислити вирази, але і зробити перевірку двома способами. Тобто записуємо перший вираз. триста сімдесят дев'ять тисяч вісім додати шістдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять.
вісім плюс дев'ять буде сімнадцять, сім пишемо один, запам'ятовуємо, п'ять додати один буде шість, вісім, тринадцять, три пишемо один, запам'ятовуємо, чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. І у нас вийде ось таким чином. чотириста сорок три тисячі вісімсот шістдесят сім. Тепер робимо перевірку. Одну спочатку. Ой, вибачте. чотириста сорок три тисячі вісімсот шістдесят сім відняти триста сімдесят дев'ять тисяч вісім. Від семи відняти вісім не можемо, беремо десяток, сімнадцять мінус вісім – дев'ять, тут буде п'ять, далі буде вісім. Від трьох відняти дев'ять не можемо, беремо один десяток. тринадцять мінус дев'ять буде чотири. І від трьох відняти сім не можемо, беремо один десяток, буде шість. шістдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. В принципі, те число, яке ми додавали. І тепер друга перевірка. чотириста сорок три тисячі вісімсот шістдесят сім відняти шістдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Від семи відняти дев'ять не можемо, беремо один десяток, сімнадцять мінус дев'ять буде вісім, п'ять мінус п'ять – нуль, вісім мінус вісім буде нуль. Від трьох відняти чотири не можемо, беремо один десяток, тринадцять мінус чотири буде дев'ять. Далі лишається три, від трьох відняти шість не можемо, беремо один десяток, тринадцять мінус шість буде сім, і тут залишається три. триста сімдесят дев'ять тисяч вісім. Таким самим чином опрацьовуємо всі вирази у цьому номері. Отже, наступний чотириста сорок вісім тисяч триста п'ятдесят відняти п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сім. Від нуля відняти сім не можемо, беремо один десяток, десять мінус сім буде три, чотири, від трьох відняти дев'ять не можемо, беремо один десяток, тринадцять мінус чотири, мінус дев'ять буде чотири, сім відняти два буде п'ять, від чотирьох відняти п'ять не можемо, беремо один десяток, буде чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять і буде ще три. триста дев'яносто п'ять тисяч чотириста сорок три. Три клітинки вправо, перевіряємо. триста дев'яносто п'ять тисяч чотириста сорок три додати п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сім.
Підкреслюємо. три додати сім буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири додати один буде п'ять, чотири додати дев'ять – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять додати два буде сім і ще один – вісім, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три додати один буде чотири. чотириста сорок вісім тисяч триста п'ятдесят. Те число, від якого ми віднімали, ми отримали його. Як же зробити другу перевірку у цьому випадку? Потрібно від того числа, яке ми віднімали, відняти те, що у нас вийшло, і маємо отримати наш від'ємник. Отже, чотириста сорок вісім тисяч триста п'ятдесят маємо відняти триста дев'яносто п'ять тисяч чотириста сорок три. Беремо один десяток одразу, буде сім, нуль. Від трьох відняти чотири не можемо, беремо один десяток. тринадцять мінус чотири буде дев'ять. сім мінус п'ять буде два. Далі від чотирьох дев'ять не віднімемо, беремо один десяток, буде п'ять і тут нуль. п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сім. Все сходиться. І так, наступний. сімсот чотири тисячі шістсот тридцять два. Ми маємо відняти двадцять сім тисяч п'ятсот сорок чотири. Від двох відняти чотири не можемо, беремо один десяток, буде вісім. Так само беремо десяток, дванадцять мінус чотири буде вісім. п'ять мінус п'ять – нуль. Від чотирьох відняти сім не можемо, беремо звідси, тут буде дев'ять, десять. чотирнадцять мінус сім – сім, дев'ять мінус два – сім. І тут лишається шість. шістсот сімдесят сім тисяч вісімдесят вісім. Тепер перевіряємо перший раз. сімсот чотири тисячі шістсот тридцять два маємо відняти шістсот сімдесят сім тисяч вісімдесят вісім. Від двох відняти вісім не можемо, беремо десяток, дванадцять мінус вісім – чотирнадцять. Знову від двох відняти вісім не можемо, беремо один десяток.
дванадцять мінус вісім буде чотири. Тут буде п'ять. Не можемо відняти дев'ять, десять. чотирнадцять відняти сім буде сім. І дев'ять мінус сім буде два. Тут нуль. двадцять сім тисяч п'ятсот сорок чотири. Те наш від'ємник. І тепер третій, третій, господі, третя дія. Знову перевірка, але тепер додавання. шістсот сімдесят сім тисяч вісімдесят вісім додати двадцять сім тисяч п'ятсот сорок чотири. вісім додати чотири буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. дванадцять і один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. Далі буде шість, чотирнадцять, один запам'ятовуємо, дев'ять і один – десять, нуль і буде сім. сімсот чотири тисячі шістсот тридцять два. І останній вираз п'ятсот двадцять сім тисяч сто двадцять п'ять додати вісімдесят три тисячі шістсот вісімдесят один. п'ять додати один буде шість, два додати вісім – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один додати шість буде сім, і ще один – вісім. сім додати три буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два додати вісім буде десять, і ще один – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять додати один буде шість. шістсот десять тисяч вісімсот шість. Перевіряємо. шістсот десять тисяч вісімсот шість віднімаємо п'ятсот двадцять сім тисяч сто двадцять п'ять. шість відняти п'ять буде один. Відняти не можемо, беремо десяток, буде вісім. сім відняти один буде шість. Відняти не можемо, беремо десяток, буде три. одинадцять мінус, а один забрали, десять мінус два буде вісім. вісімдесят три тисячі шістсот вісімдесят один. Наш другий доданок. І тепер шістсот десять тисяч вісімсот шість відняти вісімдесят три тисячі шістсот вісімдесят один. шість відняти один буде п'ять. Далі відняти не можемо, беремо один десяток. два. сім відняти шість – один. Знову беремо десяток тут і будемо тут брати. десять мінус три буде сім. десять мінус вісім буде два. І тут буде п'ять. п'ятсот двадцять сім тисяч сто двадцять п'ять. <coughs> Ось таким чином ми пропрацювали з вами. Записуємо далі. Порівняй.
сто сімдесят шостий номер на сторінці двадцять вісім. І так, дев'яносто сім кілограмів, два, ой, вибачте, дев'яносто сім центнерів, два кілограми, порожня клітинка, дев'яносто сім центнерів, двадцять кілограмів. Ми розуміємо, що знак буде менше, оскільки двадцять кілограмів буде більше, ніж два кілограми. Наступний шістсот дев'яносто центнерів, порожня клітинка, дев'ять тисяч шістсот кілограмів. Ми з вами пам'ятаємо, що в одному центнері сто кілограмів, тобто ми маємо поділити на сто. І у нас вийде дев'яносто шість центнерів. Значить, а тут шістсот дев'яносто. Значить, ставимо знак більше. Далі. тридцять два метри, сімдесят сантиметрів, порожня клітинка, три тисячі двісті сімдесят дециметрів. Ставимо знак менше, оскільки тут три кілометри буде вже. Далі наступне п'ятсот метрів, шістдесят сантиметрів, порожня клітинка, п'ятсот метрів, шість дециметрів. Ми з вами пам'ятаємо, що метри в одному дециметрі десять сантиметрів, тобто тут буде рівно. Далі шістсот сімдесят тонн, три центнери, порожня клітинка, шістсот сімдесят тонн, тридцять кілограмів. Ми пам'ятаємо, що в одному центнері сто кілограмів і буде стояти знак більше. І наступне п'ятдесят дев'ять кілограмів, триста грамів, грамів, загубила, порожня клітинка, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять грамів. Ми розуміємо, що тут буде тільки п'ять кілограмів, а тут уже п'ятдесят дев'ять, значить ставимо знак більше. Зверніть, будь ласка, увагу, завдання сто сімдесят сім ви виконуєте потім, пізніше, в кінці уроку, в якості самостійної роботи. А зараз записуємо задача сто сімдесят вісім.
І так, <clears throat> у нас з вами є умова нашої задачі. Пропоную вам її скласти, проговорити. Наприклад, першого дня тридцять два учні отримали книги, а другого тридцять шість учнів. Другого дня видали на шістнадцять книжок більше, ніж першого. Скільки книжок отримали учні кожного дня, якщо кожен учень отримав однакову кількість книжок? Отже, записали задачу, далі пишемо розв'язання. І так, першою дією ми з вами знаходимо, наскільки більше, вибачте, не видно вам, <clears throat> наскільки більше книжок видали другого дня, тобто тридцять шість відняти тридцять два. Дорівнює чотири, пишемо книжки, пояснення, настільки більше книжок видали другого дня, ніж першого. Тепер другою дією нам потрібно дізнатись, скільки книжок для одного учня видали, враховуючи, що ми розуміємо, що видали на чотири кни... на чотири учні, вибачте, це учні, переплутала, на чотири учні більше отримали е- книжок, ніж е- видали, а видали на шістнадцять більше, значить ми можемо дізнатися, скільки книжок отримував кожен учень. Тобто шістнадцять поділити на чотири і буде дорівнювати чотири книжки. Пояснення. Видали одному учню. Тепер третьою дією ми можемо дізнатися, скільки видали книжок першого дня. Тобто тридцять два помножити на чотири і буде сто двадцять вісім книжок. Видали першого дня.
Дивіться, тут виправимо. Напишемо, настільки більше учнів отримали книжки другого дня, ніж першого. Виправте, будь ласка, собі. <clears throat> І так, видали першого дня книжки, і тепер четвертою дією ми можемо тридцять шість помножити на чотири або сто двадцять вісім додати шістнадцять. тридцять шість помножити на чотири і буде сто двадцять і двадцять чотири буде сто сорок чотири книжки. Відповідь. сто двадцять вісім книг видали першого дня, кома, сто сорок чотири книги, тере другого. Пишемо далі з вами завдання сто сімдесят дев'ять на сторінці двадцять дев'ять. І так, у нас з вами є завдання. Дві сторони трикутника дорівнюють сто тридцять шість міліметрів і вісімдесят п'ять міліметрів. Обчисли третю сторону трикутника, якщо його периметр становить триста міліметрів. Отже, ми пишемо, що периметр, показуємо трикутника, дорівнює триста міліметрів. Сторона А дорівнює сто тридцять шість міліметрів. Сторона Б дорівнює вісімдесят п'ять міліметрів, а сторона С у нас невідома. Знаючи формулу периметра трикутника А додати Б, додати С, ми можемо з вами зробити рівняння. Отже, сто тридцять шість додати вісімдесят п'ять, додати С і буде дорівнювати триста. Можемо склада-, складаємо одразу. сто тридцять шість додати вісімдесят п'ять буде одинадцять, дванадцять, <clears throat> Отже, це додати двісті двадцять один дорівнює триста. Це буде дорівнювати триста мінус двісті двадцять один, це буде дорівнювати триста мінус двісті двадцять один. десять, дев'ять, дев'ять, сім. І виходить сімдесят дев'ять міліметрів. Ось цьому буде дорівнювати третя сторона нашого трикутника. І записуємо останнє, що ми на сьогодні зробимо з вами в класній роботі. Разом. Це задача сто вісімдесят на сторінці двадцять дев'ять. І так, у кіоску було тисяча сто вісімдесят вітальних листівок. За день продали шістсот сімдесят дев'ять листівок. Скільки листівок залишилось в кіоску? Отже, пишемо три основні слова. Було, продали, залишилось. Було тисяча сто вісімдесят листівок, продали шістсот сімдесят дев'ять листівок, залишилось невідомо. Розв'язання. Нам потрібно від того, що було, відняти те, що продали, і ми дізнаємося, скільки залишилось. Відповідь: п'ятсот одна листівка залишилась. А тепер записуємо завдання сто сімдесят сім на сторінці двадцять вісім і опрацьовуємо ці завдання, це завдання як самостійну роботу. Працюємо. Отже, самостійну роботу опрацювали. І так, ваше домашнє завдання. На сторінці двадцять дев'ять у нас залишився номер сто вісімдесят один. Ви опрацьовуєте його таким самим чином, як самостійну роботу. І задача номер сто вісімдесят два. Дякую за увагу. Гарного дня!